За громадські кошти планують встановити у Житомирі пам'ятник борцям за волю і соборність України. Для цього оголосили конкурс, який пройде у два етапи.
Первый тур – это определение места размещения памятника в увязке с концепцией самого памятника, с концептуальной идеей. А второй тур – это непосредственно уже идея скульптурная, концептуальная, художественная самого памятника на определенной в первом туре площадке.
Організаторами збору коштів виступають новостворений благодійний фонд «Острів Пасхи» та Національна спілка архітекторів України. Першим перерахувати кошти до фонду обіцяє громадська організація «Нова сила» у розмірі трохи більше 5 тисяч гривень. Саме стільки грошей вони вже встигли зібрати.
Було погодження рішення, що створюється фонд, до якого будуть просто від всіх організацій, хто займається збором коштів, стікатися ці гроші. От, щоб потім провести централізований конкурс, щоб пам'ятник був один, а не кожен встановив собі окремий.
Організатори обіцяють, що до Дня міста вже будуть результати конкурсу та оголосять місце встановлення пам'ятника. У житомирян щодо цього свої думки.
Таких місць може бути багато в Житомирі, які можуть слугувати цій темі. Це і центр, площа Соборна, де на сьогоднішній день там можна не тільки одне місце, там і пантеон борцям за незалежність України і видатним людям України. Ну, це найбільш таке знакове місце, яке на сьогоднішній день практично не зайнято ніким.
Но у нас недавно освободилось место на площади Майдан Соборный. Хотя название самой площади не способствует там размещению кому-то конкретному памятнику, потому что все-таки площадь Соборная, там должен быть символ общей Украины. Может, трезубец большой, может быть, флаг большой. Но обязательно надо установить памятник борцам за независимость. Я думаю, что место, освободившееся, где был товарищ Карл Маркс, довольно-таки хорошее для размещения этого памятника.
А може, й можна там десь у тому парку, де на площі Побєди.
Це питання має вирішувати громада Житомира разом із відділом архітектури міста Житомира, щоб це вписувалося в загальну гармонію архітектури міста Житомира.
Враховуючи соціальне значення пам'ятника, преміальний фонд на конкурс не встановлений, каже головний архітектор Житомира. Але переможець матиме право на розробку робочого проекту та виготовлення пам'ятника фактично. До речі, в роботі потрібно буде вказати і орієнтовну вартість. Детальну інформацію по збору коштів можна дізнатися на сайті благодійного фонду та в соціальних мережах на сторінках організаторів.